Слава Україні! Цього тижня нам нравилось, як горить палає чергова нафтобаза на болотах. От скільки можна повторювати, не треба курити біля вибухонебезпечних об'єктів. Про це навіть Зеленський попереджав.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Але там ніхто не слухає. Які ще новини відбулись цими днями, розкажу після того, як ви поставите вподобайку цьому відео та підпишетесь на наш ютуб канал.
Обычный украинский танкист.
двадцять першого грудня найпопулярніші локації світу вимкнули світло на знак солідарності з Україною. Римський колізей та Сіднейська опера, будівля Європарламенту в Брюсселі та парламенту Шотландії в Единбургу, мерія Парижа та Порто, головні різдвяні ялинки Нью-Йорка біля Рокфеллерського центру та Лондона на Трафальгарській площі, а також у Празі, Ризі, Софії, Вроцлаві, Турку, Вільнюсі та знаменита телевежа Торонто. Загалом понад шістдесят всесвітньо відомих локацій залишились без світла. Акцію було проведено, щоб зібрати кошти на генератори для українських лікарень. Голос Люка Скайуокера тепер звучатиме в додатку «Повітряна тривога». Амбасадор проєкту Юнайтед двадцять чотири актор Марк Геміл записав аудіодоріжки англійською мовою, які повідомлятимуть про п'ять видів небезпеки: ракетний удар, артилерійський обстріл, вуличні бої, хімічна та най Бог милує радіаційна загроза. До сповіщень про скасування тривоги Марк Геміл також додав знакові цитати із «Зоряних війн».
Attention, the air alert is over. May the force be with you.
Мистецтво – це вікно в той чи інший період. Зараз багато творчості українських митців переплітається з актуальними подіями. Наприклад, ілюстраторка Марія Кінович зобразила блекаут. Ці ілюстрації відгукуються у серці кожного українця. До того, як Росія не почала обстрілювати наші електростанції, я не усвідомлювала, скільки електроенергії ми використовували. Відключення електроенергії змушують бути креативними і знаходити спосіб адаптуватись дуже швидко. Твоя рутина змінюється, ти не можеш планувати свій день як зазвичай, тому що відключення енергії є в більшості неочікуваними і тривають довше, ніж очікується. Також ходять чутки про можливість повного блекауту, коли у нас не буде мобільного зв'язку, електрики, тепла та води тижнями. Це страшно, але стати частиною Росії значно страшніше. Видання The Economist визнало Україну країною року за героїзм народу та протистояння агресору. Видання пише, що у нормальні часи важко визначити, яка країна стане країною року на думку The Economist. Але цього року, вперше від дві тисячі тринадцятого, вибір очевидний. А тепер давайте послухаємо, що віщує чеченський пророк для Росії на дві тисячі двадцять третій.
Наш многонациональный российский народ спасет не только свою страну, но и весь мир от буржуазного фашизма. Я уверенно заявляю вам, что в этом плане Россия и есть Мессия.
Росія місія, дідусь вирішив поскладати віршики, але слухайте уважно далі. Зараз буде максимальна концентрація трешу.
Ленин и Сталин, они со смыслами обозначены в Библии. Вы просто не, не, кто, не, это, неправильно поняли, там, где говорят, сказано, два пророка мертвые будут лежать на площади.
Ви неправильно поняли.
Через три дня они воскреснут. Через три дня это не значит обыденные дни. Это через три определенных периода исторического воскрес. То есть социализм вернется обратно. Да.
І до вашої уваги третя частина відео. Тут, правда, ніхто з іншопланетянами не говорить, як у минулому нашому випуску. Зате чеченський пророк розповів, чим зараз зайняті позаземні цивілізації.
Конечно. Инопланетяне, они существуют, они приходят, прилетают на, на Землю. У них, они везде работают, они, они тоже заняты своими делами. Они совершенствуют мир, создают небесные тела. Вот эти звезды, солнце, все они создают. Эти, эти такие же люди, но только сверхмощные.
Путін заслуговує на те, щоб йому встановлювали пам'ятники. Жителі села Бел-Енд, що в англійському графстві Вустершир, встановили золоту статую Путіна з чоловічим статевим органом на голові. Тепер кожен охочий може кинути в нього яйцями зі спеціального лотка, який поставили поруч. Це, мабуть, найбільший треш, про який мені тут доводилось розповідати. В Італії зняли фільм про кохання між російським окупантом і українцем. За сюжетом сімнадцятирічний українець Денис їде від війни до Італії, де живе його бабуся. Він постійно згадує про свого бойфренда, дев'ятнадцятирічного Дмитрія з Росії. Поки що не винайшли ліки від російського маразму, зате винайшли ліки від Байдена. Кадри з однієї російської аптеки.
Якщо до сьогоднішнього дня ви надіялись, що у Рашці є адекватні люди, то послухайте, який жарт сказав депутат під час проведення акції «Ялинка бажань». Він дістав нібито записку із побажанням хлопчика Вови з Києва. Далі пряма мова.
Мальчик Вова из Киева э, мечтает о ракетах. Вова, ты получишь ракеты, жди. Это шутка, конечно, такая, без комментариев.
Ось такими новинами відмітився цей тиждень. Напишіть в коментарях, яка новина сподобалась вам найбільше. Дякуємо нашим З С У за можливість створювати україномовний контент. До нових зустрічей!
Який зараз рік?
Дві тисячі дев'ятнадцятий.
О, супер.
Ти виглядаєш як я.
Да, да, я це ти з майбутнього. Нема часу пояснювати, слухай уважно. Зранку, вдень і ввечері їсиш яйця.
Нащо?
Щоб потім не хотілось.
А я не...
Далі слухай, з цієї квартири ти переїжджаєш в іншу.
А в яку саме? Що було краще чи гірше?
Щоб було нижче. Якщо не знайдеш, ідеш в зал. Прес, біцепс насрати, качаєш тільки ноги. Ти зараз щось робиш в тій кімнаті?
Ні.
То світло виключ! Ти що, біля лікарні живеш? Привикай. Я до тебе раз в тиждень буду приходити з секундоміром, будеш здавати нормативи, миття, прання, готування їжі і скачування фільмів на швидкість.
Господи, що ж там в майбутньому сталося? Це цей вірус, що зараз в Китаї починається, стільки біди наробив.
Що? А, блін, ти про корону? Я вже й забув про неї. Ні, там у нас е, цей свинособачий грип бушує, епідемія. Так, все, побіжу, бо скоро світло виключать. Давай. О, чекай, ти ж з майбутнього. Скажи, в що краще вкластись? В біткоін, в долари.
В генератор вкладись. Бізнесмен.